Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Давайте з вами завітаємо в магазин. У нас є такий ТАДА в місті знаходиться. Він величезний. Тут великий вибір товару на будь-який гаманець. Не забудьте підписатися на канал, написати коментарі, натиснути колокольчик і поставити лайк. Ну що, ми полетіли? Будемо робити огляд товару. Бачите, я вам так покажу, там ще люди ходять. І он. Посуди тут дуже багато. Зараз почнемо. Буду вам розказувати і показувати, що є в наявності. Так, хто ще не вспів зробити собі закатку, от дивіться, зайшли в магазин ТАДА, літрові баночки. дванадцять штучок в упаковочці сто дев'яносто гривень коштують. Бачите, що можна купити літрові. Там, дивіться, вже ось бабине літо. І зима наближається, можна по акції взяти такий чайничок чи заварничок. триста шістдесят одна гривня вісімдесят п'ять копійок. Чайник-заварник. От він. Гляньте, який він непоганий. По акції зараз іде. Так, я вже собі, звісно, купила сковородку. Ну, ось получу зарплату. Ну, заработаю грошей. Куплю ще одну Крауф. Вона коштує вісімсот дев'яносто п'ять гривень, бачите, жовтий цінник. Ну, мені подобається, що тут є зйомна ручка. Кнопочку давайте, і ручечка знімається. Це отак, ще така є. А ось можна вообще купити двадцять шість сантиметрів по акції чотириста вісімдесят дві гривні двадцять копійок. Сковородок також великий вибір. І все з жовтими цінничками. М. Кришечки внизу лежать. А з другої сторони я вам зараз покажу посуд по тарілкам. Зараз порозказую вам. Так, тарілка за сто шістдесят п'ять гривень. Ось, бачите, як вона виглядає, доволі так увесіста. Сюди можна і борща насипати, і супа, і картопельки. Така непогана, кстати, ну, важкенька. Ця одна тарілка стоїть сто шістдесят п'ять гривень. Це ось по сто тридцять дев'ять гривень. Ціни на тарілочки. Щось такі дорогі тарілки оце. Ну, я вибачаюсь за правду, ну, чесно вам сказати, для мене вона дуже занадто дорога. А от є теж набор сто вісімдесят п'ять гривень. Тут діаметр не як сковородка, двадцять шість, от бачите. Така. Та, туди наложиш і яйця, і сало, і картошка, і салат, все влізе на одну тарілку. Не надо кучу тарілок. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Знаю, посуд щось тут дорогий тоді. Ось також є от Люмінарк. Тарілочка вісімдесят гривень коштує. Це глибока. А якщо ви хочете мілку, по шістдесят дев'ять гривень сорок чотири копійки. Це взагалі щось двісті двадцять дві гривні сімдесят чотири копійки така тарілочка. М-да. Щось нас посуд здорожчав. Мене це на посуд потягнуло, на каструльки, а ціни космос. А от гляньте, як набором можна купити чорні. Це все поштучно тут продається. Це не набор, а поштучно. Салатниця. Салатник сто вісімдесят дві гривні. От бачите, набор форм. Чи це одна форма? Щас. Форма три штуки, триста тридцять гривень, п'ятдесят вісім копійок. Бачите, які форми. Я пам'ятаю, таку форму купляла десь гривень за тридцять, года два назад. Зараз уже все так трохи здорожчало. А ось, бачите, ось інший набор форми за триста сімдесят чотири гривні сорок копійок. Там в виді сердечка, квадрат, круглий. Ну, це для хазяїк, які люблять пекти. Тоді можна не тільки таке купити посуд, там миючі засоби, різне всього. Ще можна і от семечки. Хочете семечки? Жовтий цінник, дивіться, сто сорок грамів, сорок дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять копійок. Велика пачка. сто сорок грамів. Чіпси, прінглси по сто тридцять дев'ять гривень. Попкорн можна, дивіться, в стаканчиках недорого, десять гривень дев'яносто три копійочки. Тут у нас сухарики. Є і такий дешевий сегмент з продуктів також. Ну, тут нема ні помідорів, ні огірків. Тут, тут цукерки є, отаке все, чіпси, сухарики, солодощі. Ось найкращий подарунок сертифікат Тада. сто гривень, двісті, бачите, вже Тада робить сертифікати. То ви купили подарунок, зробили, подарували комусь. Людина прийшла і купила собі той товар, який потрібен. Тут даже чай є, печенье є.
Можна купити і чайок. Ого. Ахматеа. сто вісімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Залітайте, набігайте. Кава Якобс триста шістдесят гривень. Ну, если сравнивать Тада і Аврору, то в Аврорі трішки дешевше. О, минутка. Минутка. А в Аврорі хвилинка. Чай, ну п'ятдесят дві гривні п'ятдесят вісім, вісім копійок. Бачите? Приправи можете купити. Ну, приправи по вісім гривень, по дев'ять гривень, є і по дванадцять, і по сімнадцять, і по двадцять вісім. Це щось якась дорога. Ось, бачите, жовтий цінник двадцять вісім гривень сімдесят дев'ять копійок. Перець духмяний, стерилізований. Паприка сорок грамів, двадцять п'ять гривень. Ну, за паприкою можна сходити в А Т Б, там дешевше. Трішки. Крахмал по тридцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ну, це може кого цікавить. триста п'ятдесят грам. Сіль морська. О, хуторок. Картопля пюре. А, це з різними смаками. З куркою, грибами. Так, це з грибами. Ну, з грибами я не рекомендую, не знаю, мені не дуже вона сподобалася. Пробувала картопля пюре зі смаком вершків. І оце з вершками дуже класно. З Україною всередині, бачите? Округлю тринадцять гривень і ось ситі. Желе. Можете купити, теж дома приготувати. Це так, о, ще є, он, дивіться, хто любить солоденьке, це якраз моя любима полочка. Згущеночка. М? Що народ, налітайте. Згущенку в Тада покупайте. Ой, це, звісно, я не знаю, це в них, мабуть, так вверху воно стоїть, щоб підпригувати треба. Мені не дуже це подобається, тому що у мене метр п'ятдесят сім, а полки знаходяться на метр, мабуть, метра два чи що. Мені аж туди, щоб щось достати, підпригнути треба. І взагалі, якщо йдеш ти в магазин, я в голову вверх не піднімаю, а в мене все концентрується на рівні очей. Оце, звісно, мені не дуже подобається. Можна так іти і товар не замітити. Вон, бачите, як нас тут в Тада. Тут ще й камери стоять, вони за, нам, за мною наблюдають. Я знаю, що вони за мною наблюдають, а я за ними наблюдаю. Я шучу, я рекламу даю.
М. Це що це можна тут купити? Електрочайник, тисяча двісті гривень, гляньте який. М. Чайників тут. О, ще можна електром'ясорубочку купити. Дивіться, м'ясорубки, півтори тисячі гривень. Ну, це м'ясорубка не для промишленого, а для дому нормальна буде, я думаю. М. А це от теж щось таке цікаве. Кавомолка. Це кавомолка. Блендер. М. Тут даже є ця штука. Мультиварка. Півтори тисячі гривень. Ух, вже вечір, звісно, я вже така, знаєте, як позіхушки. Спатунькать. Ну, пів дев'ятого. На даний час. Час времени. У нас тоді працює до дев'яти часов вечора. Це якісь коврики, це, мабуть, для утюга щось. Силіконова підставка під праску. Точно. сто тринадцять гривень десять копійок. Кого цікавить. Ну, огляд, огляд товару, ви побачили, що воно тут є. Ну, якщо ви щось хочете, то сюди треба прийти, пощупати, подивитися, купити. Воду даже можете купити, дивіться. Червона калина, п'ятнадцять гривень. Я її пробувала, чесно вам скажу, мені не понравилось. Не знаю. От щось, щось. Кажуть, вода як вода, але є в тій воді щось таке, що не зайшло. Зараз підемо далі, подивимося, пройдемось. От. Магазин вообще огромний. Так тихенько, спокійно. Ну, семечки у нас, конечно, ціни космічні. Пергамент. Оце для випічки доволі таки непоганий. сорок п'ять гривень, чи скільки там? сорок три гривні, п'ятдесят копійок акція зараз на нього йде. Ну, він хороший, до нього, ну, як ви випікаєте, то тісто не прилипає. Так, вон дивіться, огромний вибір носочків. Носочки, зараз ми глянемо. Так. По сорок шість гривень, та щось вони подорожали. А он з логотипом Тада тридцять чотири гривні, дев'яносто дев'ять копійок, тридцять п'ять гривень.
А ось вообще шістдесят гривень. Шкарпетки чоловічі чорні. Це дорого. Можна і по двадцять одній гривні, і по дев'ятнадцять купити. І по тридцять п'ять, і по двадцять три гривні. Ну, носки треба було зимні брати літом. Я колись була, приходила, знімала, розказувала, ну я не знаю. Слухали мене чи не слухали. Дивились чи не дивилися. Знаєте, як оце? Як сезон закінчується, береш зимню куртку. А як зима, а як, ну от сезон зими закінчився, весна починається, йдеш за зимньою курткою. А коли починається зима, то йдеш за осінньою. І зі знижкою можна щось купити. М? Гляньте, які класні носочки в різних кольорах. Це жіночі по двадцять п'ять гривень, вісімдесят одну копійку, по двадцять чотири дев'яносто одну копійку. А ось вообще, дивіться, які блискучі. Ну, це іскусство. тридцять п'ять гривень. О, тут ще відділ з трусиками є. І дитячі, і жіночі, і чоловічі тут, по-моєму, далі трошки є. А це бюстгальтери. Я вам скажу ціну. сто п'ятдесят сім гривень, по-моєму. Да, сто п'ятдесят сім гривень, бачите. Ось є і за сто сімдесят дев'ять гривень, і за дев'яносто дев'ять гривень. О, дивіться, скоро дощ. Дожді, дожді будуть. Можна купити такі сад... Це для села. триста п'ятдесят дві гривні. Черевички. О, ну бачите. Погано, що вони не утеплені. Знаєте, як тут ще буває така утеплена штука. То було б лучше б. В голубому кольорі. А це є більш короткий варіант. Бачите, як зроблені. двісті п'ятдесят п'ять гривень. І от, сапоги червоні. Є сапоги сині. М-м, хімреактиви. Це пральні порошки, мила. Великий вибір. Не знаю, я завжди показую, розказую, що тут теж можна із знижечкою кое-що купити. Порошки.
М. Оце ходила, здавала на переробку, боже, в мене стільки емоцій, я ніколи такого не робила, але мені сподобалось. Ось, оці штуки даже приймають. От ви купили, наприклад, сарма, ви використали оцю пля... оцю штуку, і ви можете її здати, і за це отримати кошти. Було б класно, якби поставили, знаєте, от як в Європі, автомати, ви кидаєте туди бутилки, ну там пластикові, смотря який автомат приймає пет-пляшки. І вам за це давали кошти. Или чек. А вийшли в магазин і скуповуватись. Он тоді у твоєму смартфоні. Скануйте додаток, встановлюйте, <clears throat> і ви більше побачите вибір товару, який є. Ну, додаток додатком, але мені більше подобається зайти в магазин, подивитися і пощупати своїми руками, побачити на власні очі. Ну, Сантрі. Ця штука непогана. сімдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок ви можете купити і чистити санузел, туалет. І Сантрі гель вісімдесят три гривні вісімдесят п'ять копійок, він трошки дорожчий. Ну, цей же, бачите, жидкий, а це гель. Щось він. Ладно, проїхали. О, дивіться, тут скільки жовтих цінників. Так хорошо вечором ходиш, людей мало знімаєш, показуєш. Даже оці пляшки приймають після порошка. <clears throat> Ну, там ви раніше моє відео подивіться, і я там показувала по чому, що по чому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Привіт вам із магазину Тада. Гляньте. О, зубні пасти. Може, тут акція є на зубні пасти. М. По сто двадцять дев'ять гривень. Та щось і зубні пасти. Сплат. Даже продається, бачите. По сто дев'ять гривень подорожчав. А це там далі ряд з милом іде. Ну, я, в принципі, буваю в цьому магазині, але він далеченько від мого дому, рідко, ну приходжу. Це для діток. Бачите, такі горшечки.
Так, раз. Не треба горшок тягнути, сняли, викинули, помили, поставили. Угу. Ванночки. Бачите, ночь. Темно на вулиці. Ой, в магазині взагалі нікого нема. Сьогодні ж неділя, вихідний день. Всі готовляться до роботи і школи. Ну тут, якщо є мило по акції, таке недороге якесь, о, я завжди його покупую. І от дивіться, мило двадцять чотири гривні сто двадцять п'ять грам. Оце доволі непогане. Великий брусок. Ну він трошки менший, кстати, став. Якби був сто п'ятдесят за двадцять чотири, можна було б брати. Це так. А воно взагалі мило йде по сім гривень, вісімдесят дві копійки, почти по вісім гривень. І жидке мило можете купити в п'ятилітрових баклажках. Так що залітайте. Залітайте в Тада. Быстро хожу. Я так стараюся ціни показати. М? Можете відео зупинити і подивитись. Ну, тут теж. Це для білизни. Такі контейнера непогані. М. А оце ось сухий чи твердий шампунь. Хто пробував цей твердий шампунь? О, твердий шампунь спіруліна. Для всіх типів волосся, відновлення та ріст. Це хочу попробувати. Ну, попозже трошки куплю, бо це дорого. сто двадцять вісім гривень. Надо грошей ще заробити. Скраб для шкіри голови. вісімдесят вісім гривень. Ну, косметика тут теж є. Шампуні. Все-все-все. Що душа побажає. Та тут є і чоловічий відділ, і жіночий відділ, і для рибалки, і для огороду. І от гладильні доски.
Косметика, і крема, і дорожки в ванну, і вірьовки, і он відра, і палі поліролі, а то пахучки. Ой, вони так високо стоять, що то ви- я його називаю, то якщо вище <laughs> мого роста. Ну, от дивіться, от моя рука. О, ось. А якщо щоб достати, то мені потрібно. А ні, я не достану, можу перекинути. Табуретку брати. То я називаю виставочний зал. І вон подушки даже є. Можете купити подушки і постілі. тисяча чотириста вісімдесят три гривні. Да, постілі. Ну, це, мабуть, двохспалка. Комплект постільної білизни, воно йде два ка. Ну, наверное, це ж двохспалка. Ну, це треба дивитися. Так упаковано непогано в коробочку. Є більш дорогий сегмент, є більш дешевий. О, туалетний папір Харків. Вта, да. вісім гривень п'ятдесят вісім копійок. Обухів по десять дев'яносто. шість гривень сімдесят п'ять копійок. Та-да. Це їхня бумага, типа, і дешевше йде. Ну, є ціни, де дешевше, є дороже. Ціни, звісно, ростуть, але ми просто, як би сказати, змирилися з цим, ну не повністю. Дякую всім за увагу. Ось такі штуки у нас. Каченят ми вирощували теж. Це водичка, можна, зерно. По сто двадцять шість гривень. Сюди насипаєте зерно, вони їдять птиці, і воно уходить, уходить, уходить. Так же і для води. Це, мабуть, що воно для води. А ось теж ще така пластикова. Ну, то більше.